Так, відеозвіт на вашу чорну скриньку так звану. Я вам скажу, я думаю, в мене воно всі тридцять-сорок відсотків дало потужності. Я дуже-дуже радий, що я придбав у вас таку річ. Я ще маю таку штуку, цифровий ватметр. У мене зараз в гаражі тут двісті десять вольт, але ми переключимо на ампери. Я попередньо засікав. Ну, я приблизно здогадуюсь, що там є всередині, але давайте подивимося разом. Одним словом, я дуже задоволений тою приспособою. Я от бачите, навіть не втримався, спеціально понавозив різні цурки. Так що рекомендую однозначно. А ще якби був ваш дровокол, я собі тоді не уявляю, як воно легко все працює. Супер, дякую ще раз.